Соскова гума доїльних апаратів для корів. Дуже м'яка та еластична, виконана з якісного силікона. Незважаючи на те, що вона ніжна та приємна на дотик, їй вистачає більше ніж на два роки. Це є основна перевага. Також завдяки тому, що вона має напівпрозору структуру, видно, як через неї тече молоко. Це дуже важливо, коли потрібно контролювати потік молока з кожного вимені у корови. Вона підходить практично до всіх доїльних апаратів українського виробництва та має наступні параметри. Довжина двісті вісімдесят п'ять міліметрів, діаметр п'ятдесят вісім міліметрів, внутрішній діаметр двадцять п'ять міліметрів, діаметр на колектор десять міліметрів, діаметр посадки на стакан двадцять міліметрів. Чудово адаптується з такими стаканами, як пластиковий, комбінований та нержавіючий стакан доїльного апарату. Незважаючи на те, що їй вистачає на два роки, її все рівно треба міняти. Бажано це робити комплектом. В комплект входить чотири штуки. Силіконова соскова гума стане чудовим доповненням вашого доїльного апарату, особливо коли ви хочете поліпшити або покращити його модифікацію. Вона дуже м'яка, еластична та приємна на дотик. Така соскова гума на порядок краще, ніж звичайна каучукова соскова гума. Всім дякую, гарного дня!